Пам'ятаєте уривок з прямого ефіру, де я дізналась і поділилась з вами про те, що є продовження «Корсо»? Це детективний трилер Поліни Кулакової, і я не байдужа до цієї авторки. Так ось, у мене в руках та сама книга «Продовження. Ти не впізнаєш мене». Події в цій книзі розгортаються через 6 років після того, що відбулось в першій. Перед нами постають добре відомі нам персонажі, а також підключаються, звичайно ж, нові. Бачила я відгуки на цю книгу, і є там такі розумні люди, які відразу здогадались, що до чого і чим закінчиться взагалі книжка. Зізнаюсь, я не дізналась. До останнього я сумнівалась, аж поки Поліна Кулакова нам самостійно не розкрила, що до чого. Закрадались думки, і я постійно розривалась між двома персонажами, яких нам подавали для підозр. Але фінал мене просто шокував. Хоча в порівнянні з «Корсо» для мене ця книга видалась слабшою. Що ж до персонажів, які перейшли ще з першої книги до цієї. І так, Максим. Всі пам'ятають хлопчика, який бачив дивовижні сни. В цій книзі він студент, авторка на цьому неодноразово наголошує, але його поведінка ніби залишилась, і ми читаємо, продовжуємо читати «Корсо» саме в той період. Поведінка характерна для підлітка, його сльози, його зриви, його емоційні реакції. Ну, для мене це ось той Максим 14 років. Єва, вона теж не порадувала. Я ж коли читаю якесь продовження, я очікую відповідно і розвитку персонажів. Ну, тут у нас нібито деградація. Найперше питання, яке в мене постало, чому Єва не звернулася після травматичного досвіду за допомогою до спеціаліста? Добре, тут прописала, що вона вважає психологів, психіатрів шарлатанами. Окей, але Володя, він взагалі-то працює в органах, він там такий слідчий хороший, до речі, самий адекватний персонаж. <laughs> Дуже прикро, як склались обставини і його життя в цій книзі. Так ось, він тож добре має розуміти наслідки травм подібних. Він складає враження розумної мислячої людини. Типу, на Єву ми вже махнули рукою, на Макса ще раніше. Загалом непогано, сюжет цікавий, персонажі мене <laughs> розчарували, моя оцінка 8 з 10. Ця книга слабша, ніж попередні, які я читала від цієї авторки. Але я не шкодую, що я витратила на неї свій час, і нарешті я собі поставила таку крапку в історії Єви, Макса та Володі. Ну а пес Доріан то взагалі мій улюбленець.